Доброго ранку, мої любі дітки, шановні батьки. Я сподіваюся, що у вас все добре і у вас чудовий настрій. У нас сьогодні чудова погода на подвір'ї, сонечко, але дує вітерець. Але це не завадить нам посміхатися і робити кожен день краще. Сьогодні хочу поговорити з вами про наші з вами емоції, почуття, які вони бувають і як з вами з ними справлятися. Але хочу вам показати декілька картинок. Скажіть, будь ласка, на що нагадує вам ця картинка? На хвилю емоцій. Так, тут може бути і сум, і гнів, і роздратованість, і радість, і веселість, і все-все-все позитивне і негативне. Також скажіть мені, будь ласка, на що нагадує ваша ця картинка? Це спокій, так, напевно? Спокій, малювання таких емоцій. А ось є така емоція. Ну, напевно, ви здогадалися, що це сум, задумливість, так? Гнів, можливо. А ось така є емоція. Подивіться, будь ласка, на що вона вам нагадує? Так, це радість, це вдихання свіжого повітря. А на що вам ця картинка нагадує? Подивіться, будь ласка. Це, напевно, тепло, випромінювання сонечка, так? З наших тіл, душ, обійми. А ось і така ще в мене картинка. Емоції також. Це, напевно, наша турбота, наша любов до ближнього, так? Випромінюємо, підтримуємо один одного. І сьогодні я хочу з вами виконати одну вправу з декількох, яких я сьогодні хочу з вами зробити. Це виплеснути з вами наш гнів, наш страх. Звичайний листочок А4. Ми можемо його взяти і просто зробити з нього такий клубочок. Виплеснути всього сюди весь гнів, свою злість, свій страх, роздратованість. Отак от. Пожмакати, пожмакати його. А потім розгорнути його і подивитися, є там щось? Немає там нічого. Ми все